Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні у нас випуск ТОП-9 товарів, котрі будуть продаватись взимку. Ну що, друзі, ви готові? Поїхали! Друзі, я підготував для вас ці топ-9 товарів, тому що, на мою думку, самі ці товари будуть класно продаватись взимку. Я подивився багато різноманітних відео, де розповідають про шкарпетки, про якісь там маленькі дешеві товари. Я з цим не згоден, тому хочу вам протранслювати ті товари, котрі будуть точно продаватись, там можна хоч щось заробити. І так, на першому місці це ланчбокси. Це незмінний просто товар, котрий завжди продавався і продається. Давайте тепер перевіряти цей товар через Google Trend і на AliExpress. Заходимо на Google Trend і пишемо ланчбокс. Дивимось, коли цей товар продається. Це дуже важливо, тому що в кожного товару є своя сезонність. І продавати чи закупляти той товар, котрий зараз не буде продаватись, немає сенсу. Тому дивимось на екрані і бачимо, що цей товар починає продаватись. Дивимось на цей товар, він починає продаватись ще в серпні, друзі. Але дивимось, що починає стухати продажі десь в жовтні, але я хочу сказати, що графік ще оновиться, тому що цей товар, він користується попитом через що? Через те, що коли вже холодно і ви хочете куштувати теплу їжу в себе в офісі, наприклад, як я в себе в офісі, не хочу їхати кудись додому, їсти, я хочу тут і зараз поїсти смачну теплу їжу. Тому ланчбокс – це ідеально в цей час. Тому я вважаю так, що з кінця серпня цей товар починає продаватись до кінця там зими, це точно. Тепер ми йдемо в AliExpress, пишемо ланчбокс. Тому що треба розуміти, які ланчбокси, які є різновиди. От на AliExpress ви можете побачити різноманіття цих ланчбоксів. Ви тільки подивіться, які є варіації, які є форми, які є дизайни. Оцей прям просто пушечний. Давайте зайдемо, подивимось, скільки продажів можемо подивитись. Ми можемо подивитись відгуки цього товару. І якщо ми хочемо працювати через Китай, то ми можемо замовляти його. Звичайно, можна замовляти не на AliExpress, тому що це не найдешевший сайт для закупівлі товару з Китаю, але все ж таки тут асортимент можна подивитись, скільки продажів, наскільки цей товар користується попитом і які є дизайни в ланчбоксів. Яка є проблема в ланчбоксах на 7 кілометрі в Одесі? Те, що там тільки один вид цього ланчбоксу, і всі його продають. І це великий trouble. Тому що якщо ви хочете продавати ланчбокси, ці ланчбокси мають бути оригінальні.
Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Окей, друзі, топ-2 – це нічник. Я дуже сподіваюся, що на українській мові ночник саме так і звучить. І так, чому я вважаю, що цей товар класний? Мені здається, що він не те, що там тільки взимку продається. Він продається завжди. Але можна як подаруночок його придбати. І давайте подивимось цю гіпотезу через Google Trend. Начебто мене Google Trend зрозумів. Так, дивимось, що початок тренду з кінця жовтня і тільки набирає, набирає обертів. Дивимось минуле. У нас пік продажів – це грудень, початок грудня, і закінчуються продажі в нас в січні. Ось бачите, цей товар продається дуже гарно саме взимку. А тепер йдемо на AliExpress. Пишемо нічник. Є таке слово на українській. Бляха-муха. Як мені знімати випуск, коли там муха літає постійно? Так, дивимось, друзі. Бачите, які є різновиди. От, наприклад, цей нічник класний. Так, поїхали далі. Які ще в нас є? Цей був дуже популярний раніше нічник. Бачите, яка кількість різноманіття цих нічників. А тепер подивимось, які у нас топові. Цей у нас топовий, але дешевий. Він завжди продавався і продається. І ось цей, бачите, скільки було продажів цього товару, який в нього рейтинг. І ми можемо зробити висновок, друзі, що цей нічник можна замовляти в Китаї. Я хочу сказати вам, що на 7 кілометрі цього товару немає. І це дуже круто, тому що менше конкуренція, тому треба замовляти через Китай. Окей, топ-3 для мене це ялинки. Я на особистому досвіді знаю, що ялинки завжди продавались і продаються. Ну, це, звичайно, штучні ялинки, ви не подумаєте. Тому я хочу вам довести, що це саме так. Йдемо в Google Trend, пишемо ялинки.
Перемикаємось на українську. Ялинки. Ялинка. Є, дивимось. Ялинки в нас продаються, починають продаватись з початку, з кінця вересня і закінчують продаватись навіть у січні. Я хочу сказати так, що це дуже кумедно, коли ми продавали ялинки, і ми завжди були в шоці, що комусь вони потрібні в січні. <laughs> Це просто нонсенс. Чого не бачу. Ця муха. У-у-у, подружка! Я тебе вбив. О, доліталася? Я ж казав, не треба мене дратувати. Ну, як бачимо, великий асортимент ялинок, але вони такі якісь, не знаю, як їх транспортувати. Тому краще за все придбати ялинку оптом на 7 кілометрі і реалізувати через наші маркетплейси чи наші платформи. Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WEBSKLAD. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WEBSKLAD допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WEBSKLAD допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з WEBSKLAD собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги WEBSKLAD. По-перше, біля 1000 товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до 17:00 в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте – це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом 24 годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас WEBSKLAD. Заходьте на сайт WEBSKLAD та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного відео. Топ-4, друзі, це термобілизна. Знаєте, я вам казав, що цей товар продається і восени, але він також продається і взимку, тому що є різна термобілизна. Просто є різна термобілизна, котра підходить для осені і котра підходить для зими. Тому ми зараз спілкуємося з вами саме про ту термобілизну, котра буде продаватись взимку. Давайте вбиваємо Google Тренді. Так, і дивимось на графік.
На вже пік продажів, я вам хочу сказати. Дивимось на минуле, і в нас закінчуються класні продажі в кінці грудня. О, тому взимку, я думаю, що перший місяць ми зачепили, до кінця грудня у нас будуть класні продажі термобілизни. Я хочу сказати по собі, що я дуже люблю, коли теплесенько, коли на вулиці холодно. Тому раджу цей товар реалізовувати. Топ-5 для мене – це постільна білизна. Я вам хочу сказати, що колись я трішечки займався виробництвом цього продукту. І я вважаю, що на фоні інших товарів це дуже класний подарунок. Тому давайте перевіряти, як він продається по Google тренду. Що він нам скаже. Так, дивимось, що починають йти зараз продажі дуже-дуже гарні, як ніколи. Я вам хочу сказати, давайте подивимось на минулий рік. І бачимо, що пік продажів – це грудень, як я бачу. І, в принципі, вона завжди продається. Просто трішечки є просадка в нас, це в нас влітку, я так бачу, да? Влітку просадка в нас, як і, в принципі, товарний бізнес. Але потім йде зріст продажів, і він набуває зараз дуже класного піку. Я ще хочу подивитися, що в нас є на AliExpress. Так, дивимось, є велике різноманіття постільної білизни. От мені це дуже подобається. Ага, бачите, які є різновиди, тому можете полистати і подивитись, що у нас є продажі, які варіації. Що я вам хочу сказати, що коли я був в цьому бізнесі, я зрозумів, що треба відрізнятись від конкурентів. Якщо ви продаєте те ж саме, що й інші, то там дуже маленький зазор. Але хтось, хто виробляє унікальний продукт, і ви будете щось закупляти досить унікальне по дизайну, то ви можете заробляти дуже немаленькі кошти. Топ-6 для мене – це подарункові набори. Я навіть не буду дивитись Google тренди, нічого не буду дивитися, просто хочу вам сказати, що подарункові набори – це круто. Будь-який товар. Це може бути горіхова паста, це може бути все, що завгодно, це може бути косметика. Я тут десь навіть конспектував, мабуть. А ну, це в нас набори для уходу там за обличчям і так далі, для жінок. Набори з їжею, все що завгодно. Горіхи, не горіхи, все що завгодно, все, що в подарунковому наборі, воно класно йде під подарунок. Це банально, але це просто і це реально так воно і є. Тому якщо у вас є з чого зробити подарунковий набір, придбаєте класні такі коробочки, котрих ви можете це все оформити якісно і красиво, ленточкою, стрічкою зав'язати, і все, подарунковий набор вже готовий.
Топ-7 – це в нас дитячі товари, дитячі іграшки. Я хочу сказати, що я теж продавав дитячі іграшки, що я тільки не продавав в товарному бізнесі за 10 років, але хочу сказати, що саме під Новий рік дитячі товари продаються неймовірно круто. Це просто пік продажів цього товару. І навіть теж не треба перевіряти через Google тренди, але давайте щось подивимось. Так, дитячі іграшки, дивимось. У нас починаються продажі з вересня. Неймовірний пік продажів. Це у нас кінець грудня, весь грудень це у нас пік продажів. Потім у нас спад йде і все. Тому під Новий рік, взимку під Новий рік дитячі іграшки, вони продаються шалено. Потім у нас йдуть різні ще свята, під час котрих теж будуть продаватись ці іграшки і товари. Тому, друзі, я вважаю, що цей товар на особистому досвіді неймовірно круто буде продаватись. І навіть зараз, коли я вам це кажу, ми відкрили новий магазин. Ми спартнерились з людиною, котра продає іграшки. В нього величезний особистий склад дитячих товарів, 3000 одиниць товару. І ми додаємо цей товар вручну, суперякісно і будемо реалізовувати під Новий рік. Топ-8 – це ковдра з рукавами. Друзі, цей товар ми вже давно продаємо. Я хочу, щоб ви подивились, як він виглядає. І ви тільки подивіться на цей асортимент, як воно виглядає кумедно, але в той самий час дуже-дуже прикольно. Але щоб одразу розуміти, як же цей товар продається, давайте зайдемо на якусь позицію, найсмішнішу, наприклад, оцю, мені подобається. Дивимось, скільки продажів, дивимось, який рейтинг. Ну, продажів тут небагато, тому шукаємо, дивимось на всі інші позиції і дивимось, де найкращий рейтинг і де більше продажів. Я вам хочу сказати, що цей товар в нас і зараз дуже добре продається, але все залежить від дизайну. Треба обрати такі фасони, такі дизайни, котрі будуть користуватись попитом. І останнє, топ-9 – це ковдра з підігрівом. Я вам хочу сказати, що в мене теж був такий страх, що, блін, ну як це з підігрівом, а якщо там щось коротне, мене ударить током. Ну, я хочу сказати, що цей товар як продавався минулого року, так і він зараз продається. Мені здається, що зараз це ще більше актуально, ніж коли-небудь. Але треба перевірити в Google Тренді, перевірити на AliExpress. Так, дивимося, що нам пропонує AliExpress. Ось такі варіанти, бачите? От типу цього ми продаємо. Давайте зайдемо, подивимось. У нас є продажі, у нас є рейтинг. Бачите, рейтинг не дуже.
Я вам хочу сказати, що нещодавно, як тільки ми додали цей товар в наш інтернет-магазин, вони одразу почали продаватись. Я неймовірно щасливий, що в мене є товарний бізнес, хоч у мене дуже багато різних бізнес-напрямків, я навчаю людей, як продавати на маркетплейсі пром, але в мене є товарний бізнес, і ми можемо тестувати все те, про що я зараз розповідаю, тестувати, як воно в нас продається. Ну і, звичайно, заробляти гроші. Не тільки для тесту це робиться. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей топ-9 товарів, про котрі я вам сьогодні розповів, я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, а що ви вважаєте ще продається взимку дуже класно. Буде дуже цікаво почитати. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково підтримайте його лайком і коментарем. Якщо ви ще не підписались на цей канал, підписуйтесь, тому що тут буде неймовірно багато корисної, якісної інформації, котру ви зможете примінити на практиці і заробляти в товарному бізнесі набагато більше. На цьому все. Всім до побачення.
So you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can.